Всім привіт! Вчора в нас було сонечко, що дуже радує. Ще місяць на небі. Сьогодні приморозок. Біліє все гарнесенько. Що ви вийшли? <laughs> Ці вже в хаті зранку похрумали, зараз куплю їм корму. Їду на пакування, зараз везу, несу точніше. Ось такий горщик зробила із залишків. Ну, з таких залишків, знаєте, по метру десь були залишки. Людина мені прислала свій гарний горщик. Він дуже міцний, дуже хороший, такий добротний, але вже вигорів на сонці. І ось такий кошик на освячення водички на одну літру. Хочу вам показати, як хризантеми під хатою почуваються. Дивіться. Були білі-білі, але вже цвітіння йде до завершення, тому так міняють колір. Дуже красиві. Грудень місяць на дворі. І червоненька квітне, дуже гарно. Зараз підеш у хату. Петунія вже віджила своє, і ця жовта також. Успішно я впоралася, завезла посилку, взяла молока, корму котикам. Дев'ята година рівно ранку. Біліє трава. Можливо, і сьогодні буде небо блакитне і сонячне, якщо ото там щось таке, якісь підозри, наче то хмари там якісь чи щось таке йде до нас. Так, ну заодно показала ротангові вироби, які зробила від, на відправку сьогодні, і промелькнув лавандовий. Є в мене замовлення на цей ротанг, але його в мене мало залишилося. І в четвер був прямий ефір. Бажаючі є на вироби. В четвер я зайшла в TikTok на сторінку виробника. Дивлюся у понеділок, це, нагадаю, було в четвер, у минулий понеділок, був він у них в наявності ще й по акції. Там кілька кольорів кожного тижня. Вони не дуже багато наробляють. Фактично наробили, розпродали, наробили, розпродали. В п'ятницю зранку, ну, думаю, напишу я їм у п'ятницю, тому що знаю, що менеджер закінчує роботу, наприклад, до вісімнадцятої і наступного дня до дев'ятої він не буде. Пиши, не пиши, відповіді тобі все одно не буде. У людини вже відпрацьовані її години. Пишу я в п'ятницю, і мені пишуть, на жаль, такий ротанг закінчився.
Напишіть нам у середу. Я пишу, що я готова взяти і не по акційній ціні, бо я думала, може, по акції закінчився. Вона пише, що немає ніякого ротангу, актуальна наявність буде на наступному тижні. Дивлюся, і у них на сторінці в Тіктоці також люди питають там за антрацит, колір, такі е, срібло. Також пишуть, що буде наявність, нароблять вони його і буде наявність на наступному тижні. Ну, мені написала пер... перенаписати їй у середу. Сьогодні понеділок, післязавтра. Я не хвилююся, просто думала, що ось зараз я так швидко і все, в мене зразу буде ротанг, і вже я з понеділка його отримаю від сьогоднішнього дня. Але ні, якщо це в середу, четвер, це все вирішиться і десь аж на наступний тиждень, понеділок, вівторок, я його отримаю. Замовляю я відразу дві бухти по п'ять кілограм, тому що з першої бухти в мене більша половина, це вже заброньовано. Подивилась я по інших виробниках. Брала я схожий мармуровий лавандовий, він там так називався, мармуровий, у Топротангу. От я дивлюся, там ворони літають. У, мар... у Топротангу є схожий, був у мене лавандовий, але він зовсім не такий, у Нефьодова. І у Прадекса є такий лавандовий, але також він зовсім не такий. Якщо я візьму там бухту, ну, воно взагалі вони відрізняються. У кожного виробника колір, там, наприклад, червоний, але він у кожного червоний свій, своєю текстурою. Тому чекаємо тут, тому що цей лавандовий – це просто пісня. Я не знаю. А ще я вчора видивилася, що з нього роблять горшечки щастя підвісні. Боже, які це конхветки, таке яскраве. Боже, похмурості, згодьтеся, нам хватає в житті. Отих темних кольорів і всього. Це таке яскравеньке, гарненьке. Ой. Я не знаю, треба й собі з нього щось виплести. І таки ж миска в мене на сім літрів чекає. Може, хто хоче кошик. Ну, він дуже шикарний. Хто вже отримував від мене з дівчат, ті перезамовляють ще якісь вироби з нього, тому що, я не знаю, руки треба цілувати тому технологу, хто придумав саме оцей і саме отакій текстурі, в отакій формі. От я ж кажу, я плела лавандовими від різних виробників, але цей просто запав у душу. Тому беру зразу десять кілограм. Не знаю, що там буде з доставкою мені тепер по новій пошті. Але ось сьогодні відправляла посилку і у п'ятницю відправляла, але вона, логістика зараз слабенька в нас із села. Можуть поїхати в цей день до вас мої посилки, а можуть зареєструватися аж на наступний день.
Але е, доставка з моєю коробкою зараз ось така кілограм на п'ять. п'ять-десять кілограм іде на Київ сто двадцять гривень. Всього-навсього на десять гривень виросла ціна. І я зараз вам розповім, що я вчора дивилася відео. Ой, ой, куди ти падаєш? Велосипед крутиться. Дивилася я вчора відео, де дівчинка сиділа, розсуждала. Вона так само, як і я, живе в селі, плете ротангові вироби і відправляла виключно новою поштою. Бо в них в селі не те, що пересувного, в них взагалі ніякого відділення Укрпошти немає. І вона каже, їй трошки ближче, ніж мені до відділення, дванадцять кілометрів їй в одну сторону. І вона каже, що це ж за коробки, за оце всі доставки, що люди хочуть, щоб дешевше. Вона згодна працювати Укрпоштою, але відправки в неї будуть йти два рази на місяць, по повній предоплаті, ніяких наложок взагалі не буде. І вона буде пакувати фактично вироби на пошті, на Укрпошті. Там вона привезе їх машиною, там спакує у їхні коробки вкуплені, і вартість коробок буде включати у вартість посилки. Тому що, ну, так виходить, що ми будемо працювати собі в мінус, дівчата. Ми будемо мати тільки там п'ятдесят гривень навару з того ротангового виробу. Якщо це маленький, наприклад, виріб. Якщо на виріб іде ротангу всього на сто сімдесят гривень, на двісті, а людина його продає за триста п'ятдесят. Ще й купити її коробку за п'ятдесят гривень, то, ну, вибачте. Гірка правда, але яка є. Тому я оце подумала, і оце їхала сьогодні на пошту і думаю, може і мені так робить, робить, Укрп... хто хоче Укрпоштою, відправки будуть. Ну от ви сьогодні замовите, я його сьогодні сплету. Але я його відправлю вам не завтра, наприклад, новою поштою, як я завжди роблю, тільки сплела і зразу відправляю. Або коли людині зручно отримати, вона каже, от відправте мені саме в середу. Я знаю, що воно там прийде до мене в суботу, все, я зможу отримати. А Укрпоштою я буду, також можна так. Ну, раз на місяць, два рази на місяць набирати просто ці всі наплетені замовлення, вести там, пакувати у їхні коробки і, ну, дешевше вам так буде, навряд чи. А коробки там також не п'ять гривень стоять. Якщо спакувати дровничку, наприклад, двадцятилітрову, це саму мінімальну дровничку по розміру, там також, мабуть, коробка буде коштувати гривень сімдесят-вісімдесят плюс доставка, от вам і виходить до двохсот гривень. І Укрпошта також в планах у них анонсують вони також підвищення цін. Ну, але нічого. Я як замовляла собі, так і замовлятиму. Ось сьогодні будемо замовляти якусь запчастину до електропилки. Щітки там якісь треба. Звісно ж, я буду замовляти їх на нову пошту. Бо треба швидко, щоб прийшло. І не чекати мені Укрпошти.
Коли вони привезуть. Але то все таке мирське, то все пережити можна. І коли отримує від мене людина, пише, пише мені людина, як я оце знімала відео, показувала свої ем, кошики на воду, на освячення, людина мені пише: ну, виросла на там на двадцять-тридцять гривень мені від вас дорогше прийде посилка новою поштою. Але ж коли я розпаковую, душа моя співає від отої красоти. Так що такі люди мене й підбадьорюють. Ах. Душа співає після, як розпаковуєш і бачиш ото таку красоту. Коли посилка бажана, коли її чекаєш. Так само я оце ротанг буду замовляти. Я не знаю, мо мені там доставка буде за ті десять кілограмів чотириста гривень. Але душа співає, хочу й собі щось зробити з такого лавандового. Так, їдемо додому. Вам гарного дня, наторохтіла вам тут. Красота. Аж дихається легше, ніж ото було вологе повітря.